Чи мама?
Просто людина чекає на автобус. Добрий день, добрий вечір, доброї ночі.
Всім привіт.
Сьогодні будемо бавити в ігрушку, називається вона «Останній автобус додому». Як то кажуть, огня в полум'я нас відразу <laughs> закинуло в ігру. І тому ми будемо починати відразу з неї. Така у нас ігрушка називається, я не пам'ятаю, казав, «Останній автобус додому». Ой, яка вона голосна. Мухи літають.
Кінець гри. <laughs>
Ну, виглядає затишно.
Ну, дуже good.
На розклад? Треба глянути. Приблизно три хвилинки лишилось. Приблизно дві хвилинки лишилось.
Можем сісти, певно, да?
Та ні.
Чи мама?
Просто людина чекає на автобус.
Давай поговоримо. О, що буде, якщо піти? Ми не можемо піти?
Може. Ні, не може.
<laughs>
Добрий день. Смердить трохи, ні?
Не.
Добрий день. Приблизно дві хвилинки лишилось.
Ну, з цим мужиком якось не так страшно.
Ну да, він такий, типа, чиловий. Just a chill guy.
Та й вдягнутий нормально. Угу. Хей, кіт.
Ей, кіт! Що привело тебе сюди так пізно?
Я не дитина, мені вже п'ятнадцять.
Ти не розмовляєш, да? Ну, ти не болтливий, він щось типу цього сказав. Як на рахунок цього? У мене є бутилочка пива зі мною. Давай. Можливо, це змусить тебе говорити?
Да. <laughs> Ой, ми проти алкоголю.
Доставай. Вам, дітям, схоже, це подобається. Давай. Ти пропав. Твоє тіло ніколи не знайшли.
<laughs>
Поняв.
Н- Ну, ого, прям так швиденько мотається, дуже good. Ну, пішли ще погуляємо.
Ну, оч- очевидно.
Зараз на тебе в автобус поїде.
Да, цікаво, чи є така кінцівка.
Hello there. А, він тепер щось інше каже. Чому ти на вулиці вночі? Ти не балакучий, да?
Вони тебе за ручку ведуть на інші концовки.
А може, в нього просто різні діалоги. Щоб скучно не було. Є ідея.
Та ні.
Як на рахунок бутилочки пива, яка в мене є?
<laughs> Давай.
Можливо, це поміняє
Да.
твою думку. Я знаю, що ти хочеш трошки.
Ти добре нас знаєш.
Занадто добре.
<laughs> Ні, фу.
Ми не пропагуємо життя, вживання, да, життя.
Життя. <laughs> Ми не прибираємо життя.
Мужчина, ви це не предлагайте таке дітішкам. Вас і посадить можуть.
Буде смішно.
Ти пошкодуєш про це.
Тебе автобус зіб'є?
Все. Ти безпечно добралась додому.
А, нормально. Чому жінка? Чому ти безпечно добралася?
Не знаю. Чомусь сьогодні я захотів бути жінкою.
Теж правильно.
А яка третя кінцівка? Так, ну можна і в Тіктокі поки подивитись.
<laughs> Я вже. Поцілуємось. Ну, якщо б це очікування трохи пришвидшити.
Да, можна було.
Певно, от зараз треба пиво взяти, коли автобус <laughs> приїде. Ей, кіт.
Аго, малий. Що привело тебе сюди так пізно? Ну, взагалі, да. Типу, що він робить в пустощі? Може, треба просто не сісти на автобус або кинутись під автобус.
Ну, приніс би вже вина якогось. Соку. Але хоча б діалоги змінюються. Типу ось він сказав.
Да, це треба щось.
Візьми сьорбни. Що він тут зараз побіжить за нами?
Не знаю.
І може і по півку. Ні.
<laughs>
А може, ти пошкодуєш про це.
Давай, під автобус.
Секретна концовка. Тебе переїхав <laughs> автобус абсолютно трагічно.
<laughs> Я чомусь думав, що це буде якийсь три і п'ять кінцівка.
Ну так, ну тепер знову чекаємо три хвилини.
Ну.
О, нет, мужчина.
Четвертий раз.
Ого, Лего Біонікл. Ні. Ні.
Ні.
<laughs> Зупинився.
<laughs>
Розклад тут, якщо що. Тепер я його вб'ю.
Давай кінцівка.
Не.
Певно, да, треба взяти пиво, коли автобус під'їде.
Та ні, може просто зачекати, поки автобус уїде.
А, такий, ви пропустили свій автобус. Вам прийшлося добиратись пішки.
Да, ну було б логічно. Типа ми ждемо наступний.
Так, це останнє.
А, ну да. Ти робиш помилку. Ну добре, мужчинка, я залишусь з тобою.
Вип'ю пиво.
Тепер я ухожу в ліса чекати наступного.
<laughs>
Ну і о, автобус уїхав.
Давай пиво.
І що, ти нічого не скажеш?
А клацани на час. Ну, за скільки приїде потяг. Потяг, господи.
Це останній автобус.
Ну, щось має бути.
О!
Ой. <laughs>
Ти вмер, твій труп знайшли наступного дня.
Ну, класно.
Спасибо.
Так.
Так, ну, на цьому все, дорогі друзі.
Мгм.
Така коротенька міні-ігра, ну, не найкращого гатунку.
Як, да, як хоррор таке, але, типу, not bad.
Задумка цікава.
Мгм.
Така, типу, буденна ситуація приправлена таким жахом, якщо можна так виразитись. Ну, а, а на цьому все. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, заходити на мій телеграм-канал, там завжди виходять сповіщення про нові відіки. Ми всіх любимо, дякуємо за підтримку всім. Па-па-па-па!
Пока.